Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Нагадую вам цю тема цього тижня. Хто як до зими готується? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Як дикі тварини готуються до приходу зими. Будьте дуже уважні на нашому занятті. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвонить, віддзвонить дзень-дзень-дзелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Чи змінилася восені погода? Стало холодніше, сонечко ховається за хмарами. Часто йдуть дощі. Люди стали одягатися в тепліший одяг. Осінь завітала і до мешканців лісу. Дивіться про це казочку. Завітала осінь і до лісу. В ту мить листя на деревах стало червоне, жовте, багряне. Час готуватися до зими, подумав мудрий ворон. Кар, кар, жителі лісу, закричав він. Незабаром і зима, а ви готові до її приходу? Готові, готові, готові. Готові, обізвалися різні звірі. А ось ми зараз і перевіримо це, гаркнув ворон. Насамперед осінь холоду в ліс напустить. Що робити станете? Ми в теплі шубки переодягнемося, гнулися білки. І ми, і ми. А ми, їжаки, спати ляжемо. І ми, і ми в теплих нірках спати будемо. Я теж піду відпочивати, сказав собі ведмідь. Гнулися також і пташки. Ми, перелітні, в теплі краї полетимо. Ми, зимуючі, пухові телогрійки одягнемо. А начне з дерев листя зривати, криче ворон. Нехай здирає. Ягоди видніше будуть. Також грибочки легко знайдеться, які насушу, вторить білка. А потім дощами, вітрами лякати стане. Не здається ворон.
Нехай, дружно відгукнулися звіри та птахи. Що нам дощі, що нам вітри, якщо у нас будиночки теплі та шубки? Хотів мудрий ворон що щось запитати, та махнув крилом і полетів. Летить він, а під ним ліс різнокольоровий. Сіній, а вдалині зима видніється. Нікого зима не лякає. Малята, чи сподобалась вам казочка? Чому жителям цього лісу не страшно приход зими? Так, бо вони старанно готуються до цієї пори року. Восені у тварин дуже багато справ. Але ж зима – це найважча пора року для тваринок та птахів. Перелітним птахам треба збиратися у далеку дорогу до теплих країв, а звіряткам деяким робити запаси, облаштовувати своє житло так, щоб у ньому було тепло та затишно, проспати всю зиму аж до весни. Як же готуються лісові мешканці до зими? Давайте ми з вами подивимось. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім, свій барліг. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрасик, кових голочок. Впадають в сплячку всю зиму. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло, гніздечко. Вона старанно закриває усі щілини допомогою пучків сухої трави. Білка готується до зими не тільки роблячи запаси, горішки, жолуді, сушить грибочки. Вона не забуває поміняти ще свою руду літню шубку на зимову, сіреньку. Їжачок також спить всю зиму. Але перед тим, як лягти спати, йому треба дуже добре поїсти. Він спить у норі ілі в облаштованому кублі під щільним покровом листя, а згодом і снігом. Вовк, лисичка та й зайчик не впадають у зимову сплячку. У них змінюється шубка. У вовчика та лисички вона стає більш густішою, у зайчика стає білою.
Малята, ми тепер з вами знаємо, як лісові звірі готуються до зими. Скажіть, а у кого з тварин хутро стає пухнастішим та густішим, щоб взимку не мерзнути? Так, у вовка та лисички. А у кого із звірят хутро змінює колір? Так, у зайчика та білочки. Хто впадає в сплячку і спить усю зиму? Так, це їжачок та ведмідь. Яка тваринка так старанно утеплює своє житло і збирає запаси на зиму? Так, це руденька красуня білочка.
За хмарою.
Молодці, малята, ви усі розумнички мої. До нових зустрічей, малята! До побачення!